Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні на огляді цікавий скутер Yamaha Super Jog Z R з двохтактним двигуном на повітряному охолодженні. Скутер прийшов з невеличким тюнінгом в гарному стані. На одометрі дев'ять дев'ятсот, може бути не перший круг. По пластику без зауважень, є якісь незначні коцки. Скутер в оригінальній фарбі, не перефарбовувався. Всі шильдики на місці. Ключ в комплекті один, ключ оригінальний. Так, ну, під сидінням ось такий багажничок. Тут якісь наклеєчки. Чехол це не оригінальний, він перешитий, на ньому є ось такі коцки. Що стосується гуми, виробник Dunlop по протектору, ну, десь біля двадцяти відсотків ще залишку, колодки відсотків вісімдесят-дев'яносто. По ремню варіатором ролику все добре. Ось такий тут модний амортизатор. Передня гума теж виробник Dunlop двадцятого року випуску. Супорт Brembo, по колодкам десь біля п'ятдесяти відсотків. Диск, ну, зносу не відчувається. Ось така модна на скутері вилка, модний колір, вилка гідравлічна. Гарно виглядає. Так, ну і плюс вихлопна. Той самий виробник, що і амортизатор. Kobe, Ken, Ride Till Die. Так, ну по двигуну без зауважень, все сухо. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає, подивимось максимальну швидкість.